Мета діяльності департаменту соціального захисту – забезпечити оперативне вирішення питань надання соціальних послуг мешканцям нашої громади та максимально охопити соціальним обслуговуванням потребуючих осіб. Крім цього, з травня цього року запроваджена робота мобільних соціальних центрів. Мета цих центрів – це максимально приблизити до місця проживання мешканців прийоми. Прийом проводиться з усіх питань і працює відповідний окремий графік прийому. І до прийому залучається не тільки приміщення нашої громади, тобто приміщення, вибачте, не громади, а міста, приміщення міста, але і приміщення старостинських округів. Крім цього, ми співпрацюємо з управлінням Центру надання адміністративних послуг, де створено робоче місце, на якому працівник департаменту забезпечує прийом мешканців з усіх питань соціального захисту. А також хочеться відмітити, що активно ми співпрацюємо з Головним управлінням Пенсійного фонду України в Сумській області. Мешканці нашої громади звертаються до департаменту, подають документи для призначення пільг і житлових субсидій. Працівники департаменту, крім того, що приймають документи, проводять вихід за місцем проживання, складають акти обстеження в окремих випадках, і дані документи направляються до пенсійного фонду для подальшого вирішення питання призначення субсидій і пільг. Крім цього, хотілося б відмітити те, що кількість наданих послуг соціального характеру в цьому році збільшилась на 13% до 2022 року, тобто протягом року ми надали 212 тисяч послуг соціального характеру. Також забезпечено фінансування і оформлення документів для додаткових соціальних гарантій мешканцям нашої громади. Відповідно до двох соціальних програм, це програма «Милосердя» і програма «Соціальна підтримка захисників та захисниць та членів їх сімей» на 353 мільйона гривень. Безумовно, основний пріоритет у нас на сьогоднішній день – це надання соціальних послуг і супровіду захисникам та захисницям України. Ми на сьогоднішній день на першому поверсі в нашому приміщенні відокремили уже кабінети даже від громадської приймальні, де створили робочі місця, на яких тільки безпосередньо ветерани та члени їх сімей отримують соціальні послуги. Також ми в цьому році організовували і приймали участь в експериментальному проєкті, це запровадження інституту помічників ветеранів. 6 осіб було заслухано, На засіданні. Вони пройшли навчання в Центрі ветеранського розвитку, і на сьогодні з ними співпрацюємо для того, щоб охопити наших ветеранів соціальними послугами. Великий напрямок роботи, який ми почали ще з 2014 року, це робота з внутрішньо переміщеними особами. А з початку повномасштабного вторгнення ця робота збільшилась в рази, тому що на сьогоднішній день в межах нашої територіальної громади на обліку перебуває 27,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це в 6 разів більше, ніж до 24 лютого 2022 року. А внутрішньо переміщеним особам за цей рік ми нарахували допомоги на проживання на 540 мільйонів гривень. Крім цього, організована робота по вирішенню питань проживання внутрішньо переміщених осіб на території нашої громади. Рішенням виконавчого комітету визначено три гуртожитка наших учбових закладів, де можуть проживати внутрішньо переміщені особи. На сьогодні у нас 28 сімей з 36 осіб проживають в гуртожитку. І, як ми розуміємо, по цьому напрямку роботи вкрай необхідно, і ми займаємося також питанням створення простору в нашому приміщенні для внутрішньо переміщених осіб. На меті є, щоб ці умови були комфортні для забезпечення не тільки їх прийому, а і спілкування з ними, визначення їхніх потреб і якраз залучення до цієї роботи координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб, яка на сьогодні створена з числа внутрішньо переміщених осіб і <clears throat> яка дасть можливість максимально допомагати внутрішньо переміщеним особам, які сьогодні переселилися до нашої громади. Також <clears throat> в цьому році організована була робота з мешканцями громади, житло яких було пошкоджено внаслідок агресії нашого ворога. З бюджету нашої громади було виділено 12,6 мільйона гривень, і на ці кошти нами було організовано підготовка документів, також проведення фінансування на матеріальну допомогу мешканцям, житло яких було зруйноване, пошкоджено, також матеріальна допомога цим мешканцям на проживання на час, коли в них відсутнє житло. Також матеріальна допомога за самостійне відновлення житла і матеріальна допомога сім'ям, особи яких загинули внаслідок артобстрілів. Ми маємо можливість на сьогодні забезпечувати обладнання санітарної кімнати, яка знаходиться на першому поверсі для мешканців, які звертаються в департамент, в тому числі для маломобільних громадян.
Також закінчується облаштування кімнати для дітей. Це створюються комфортні умови для дітей, які можуть в цей час, поки батьки оформлюють документи, перебувати з нашими працівниками в цій кімнаті і отримувати в ці моменти задоволення. А також закінчуємо роботу кімнати матері й дитини. Ця кімната теж є комфортні умови для мами, для батька, які мають грудну дитинку, маленьку дитинку, і там створюються комфортні умови для того, щоб в цей момент, поки оформлюються документи, можна надати догляд за цією маленькою дитиною. А також на завершальному етапі у нас іде встановлення обладнання на першому поверсі і влаштування програмного забезпечення для запровадження електронної черги. Ми багато років цього чекали, проводили максимальну роботу в цьому напрямку, тому з початку року вже будемо працювати по електронній черзі. Це, можна сказати, дуже буде комфортно для наших мешканців, які будуть розраховувати свій час при відвідуванні департаменту. Також великий напрямок роботи – це надання гуманітарної благодійної допомоги. Ми максимально працювали в цьому напрямку для того, щоб забезпечити цією допомогою найбільш вразливих мешканців нашої громади. В першу чергу приділяли увагу внутрішньо переміщеним особам, які вимушені були залишити своє житло, переїхати в нашу громаду, тобто змінити місце свого проживання, і їм потрібно створювати тут умови для проживання. І перше, то ми бачили, що їм потрібна підтримка. Підтримка і наша департаменту, і підтримка всіх благодійників і громадських організацій для того, щоб перші місяці надати їм допомогу. За рік ми 19 тисяч осіб забезпечили різними видами допомоги на 1,7 мільйона гривень. А також координуємо роботу двох комунальних установ – Центр учасників бойових дій і територіальний центр «Берегиня». Протягом року дані установи надавали повний комплекс соціальних і медичних послуг. У нас більше 12 тисяч мешканців отримали у них 180 тисяч послуг соціального характеру. Хотілося б відмітити те, що завдяки фінансуванню з бюджету нашої громади 1,9 мільйонів гривень для фінансової підтримки громадської організації «Феліцитас», вони теж активно надають допомогу найбільш потребуючим особам з інвалідністю. Також центром учасників бойових дій, як я сказала, надається і медичні, і реабілітаційні послуги. Їх було надано більше 10 тисяч таких послуг. А щодня територіальний центр відвідують більше 200 осіб, які отримують перелік соціальних послуг, які передбачено положенням територіального центру.
На дому обслуговується 840 осіб. Працює мультидисциплінарна команда, яка виїжджає і за місцем проживання надає соціальні послуги, особливо мешканцям, які мешкають в старостинських округах. Також працює дуже активно університет третього віку, який відвідують 400 осіб, це особи пенсійного віку, особи з інвалідністю, і в університеті працює 11 факультетів. На сьогодні цей напрямок роботи ми активно розвиваємо і максимально залучаємо наших ці категорії осіб для університету. І дуже важливо, хочеться від цієї душі, від серця сказати велику подяку нашим захисникам і захисницям за те, що ми сьогодні можемо працювати і можемо в повному обсязі надавати соціальні послуги.